Доброго дня, шановні колеги, 23 квітня 2025 року. Ну що, схоже, що не справдилися мої сподівання на гарний початок нашого сезону виноградарського, тому що вже зрозуміло точно, що початок наступного тижня, ну і власне закінчення поточного тижня, буде дуже критичним для наших виноградних засаджень. Це пов'язано із гарантованою значною зниженням нічних температур, що будуть спостерігатися з неділі по вівторок. Ну, а зважаючи на те, що виноград вже значною мірою почав вегетувати, має, в принципі, певний вже приріст, тому потрібно розуміти, що якщо ця основна брунька буде знищена, ми отримаємо <clears throat> певний недобір нашого врожаю, і тоді тільки буде всі сподівання на заміщуючу бруньку. Ну, і якщо так трапиться, що, скажімо, за якихось умов ми втратимо ще й заміщуючу бруньку, то тоді вже взагалі про врожай не може йти будь-якої мови, тоді будуть всі наші зусилля спрямовані на відновлення самих конструкцій наших кущів. Тобто <clears throat> будь-якою брунькою, звичайно, потрібно дорожити, особливо основною. Ну, а якщо вже основної нема, то тоді ще більше треба дорожити і заміщуючій, бо всі сподівання на будь-який хоча б прийнятний врожай буде залежати від збереження нашої заміщуючої бруньки. Ну і, власне, відповідно до цього, і в мене буде декілька стратегій рятування цих кущів за певними критеріями. У мене є кущі, які мають ще відносно молодий вік, тому я їх можу зараз більш-менш так дбайливо зняти із кущів та знову притулити до землі та знову вкрити. Ті кущі, які над ними в мене розташоване дощування, я значною частиною залишу саме під впливом води, яка буде розбризкуватися. Але так трапилося, що в минулому році я не розрахував потужність свого насоса, хоча я його вибирав найпотужніший, який тільки міг купити. Це був самий дорогий насос, він коштував біля там 7 тисяч гривень. Ну, тобто, навіть по цьому видно, наскільки продуктивний в мене насос. Але так трапилося, що кількість форсунок мною була неправильно розрахована, їх виявилося більше від оптимальної кількості. Таким чином, я для себе роблю висновок, що мені потрібно зменшити кількість кущів, над якими буде розбризкуватися, ну, умовно, тепла вода, яка, власне, буде рятувати виноградник. Таким чином, мені ця частина виноградника, яка в минулому році передбачалася під розбризкування водою, вона в мене має бути рятована якимось іншим способом. Це знов-таки притулити до землі або ж обгортати, робити укриття із цих можливих матеріалів, які є, нетканих, ну, типу щільного агроволокна, там у декілька прошарків, ну, мінімум у два прошарки. От. Ну і третій спосіб це облаштування саме зон, там, де знаходиться вже вегетуючий високий виноград пергольний, це саме продуктами горіння. Виділяється тепло внаслідок горіння, це у ємностях відпрацьоване мастило. От, шляхом поміщення туди якоїсь ганчірки ми можемо запалити оцю поверхню, верхню поверхню цього мастила, і воно буде собі потихеньку, згораючи, виділяти тепло. Тобто є декілька, оце якщо вже підсумувати, то є декілька способів збереження нашого врожаю. Перший — це знову ми ховаємо його, притулюючи до землі укривними матеріалами, це тими, що використовувалися зимою. У мене ці матеріали вони є, але також не всі ж виногради я вкривав. У мене є морозостійкі виногради, зимою я їх не вкривав. Тобто на них було не розраховано той вкривний матеріал, він був використаний для інших виноградів. Тобто ці виногради, які були раніше не вкривними, зараз вони повинні виявлятися вкривними. От. Частина виноградів — це перший спосіб, частина виноградів має коло них облаштуватися зовнішнє укриття у вигляді, ну, таких шатрового укриття. Ну, це всі ж ці бачили ці способи. Третій спосіб — це зверху дощування. От. І четвертий спосіб — це спалення мастила. І оця комбінація цих всіх способів, я думаю, зможу забезпечити збереження врожаю. Ну, а п'ятий спосіб, який зараз дуже новомодний, це використання кріопротекторів у вигляді амінофроста або їхніх замінників. У мене був досвід минулого року, і я бачу, що це повна нісенітниця, от повна. В минулому році в мене було мінус 3,5. Я весь виноград обробив відповідно до інструкції амінофрост разом із там і цинк був, і бор. Ну, коротше, те, як вся ця рекомендація, яка зараз гуляє на просторах інтернету, вона мною була повністю витримана. Був дотриманий проміжок між обробкою, правильний проміжок між обробкою до морозного впливу. Але, ну, нічого не допомогло. Тоді я вже в екстреному порядку, розуміючи, що обіцяний мінус 1 перетворюється на мінус 2 і далі нижче, я почав терміново серед ночі облаштовувати оці ряди оцими ж шатрами у вигляді, ну, полос по боках, ну, домики почав споруджувати. От. І Там, де вони були, там все збереглося. Там, де я понадіявся на малий розвиток бруньки, та плюс до того, що ще було використано ця ж обробка у вигляді кріопротекторів, там нічого не допомогло. Ну не надійтеся на нього. Можливо, там при мінус одному воно буде діяти, при мінус 1,5. Далі однозначно ні. Якщо наші прогнози кажуть, що, скажімо, в районі Кропивницького буде мінус 4, це по Вентускай, то я розраховую, буде мінус 5, мінус 6. Якщо в районі Вінниці і там далі Гайсин прогнозують мінус 6, то гарантовано він має бути. Тобто ніякі кріопротектори вам не допоможуть. Потрібно, якщо є вільні кошти, то терміново закупитися матеріалами, які можна буде використати для утеплення наших насаджень, якщо вони навіть і не будуть зніматися. Ну або ж організувати дощування. Все, підсумовую. У мене чотири способи збереження бруньки на сьогоднішній день. Це тепло, яке буде виділятися шляхом згорання продуктів у вигляді мастила, там, ну, мастило відпрацьоване. Це знову вкривання по типу зимового вкривання. У мене цього матеріалу достатньо багато. І молоді кущі я можу, в принципі, ще зняти акуратно і пригнути їх до землі. Потім обгортання таких старих насаджень, там, де вже не хочеться їх знімати, там, ну, вже потужні рукави, тому прийдеться збоку це все робити. Так, і, ну, здається, все. Ну, і дощування, відповідно, в мене облаштоване. Мій товариш і колега Геннадій в минулому році провів дуже серйозну роботу. Я дуже дякую йому за це, тому що він досить ретельно розтлумачив про цей спосіб збереження шляхом дощування. Я його також використовую. Але він в мене може використовуватися у незначній кількості, тому що перекрити весь виноградник точно ні, тому що надпотужний насос, який в мене є у користуванні, він не може надати достатню кількість води для того, щоб було гарне розпилення усіма форсунками, які я облаштував. Тобто у мене частина, скажімо, мінус 30% облаштовано раніше виноградника оцими форсунками, вони в мене, в принципі, виявилися не зовсім дієвими для серйозних морозів. Якби мороз, наприклад, був там мінус 1, мінус 2, я б і не переживав би саме за цю ділянку, воно все було б нормально. Ну, якщо його буде мінус 4, мінус 5, однозначно ні. Мені колега зовсім нещодавно, один з колег, мій підписник, скидав мені оці останні морози, які були, скільки там, 2 тижні назад. Він цілодобово орошав свої насадження, там прямо стояли вертикальні брили. От, але ж таке потім було загальне резюме, от так не сподобалося. Тому що були такі морози, що навіть постійно діючий вплив води на бруньку, його було недостатньо, щоб вода не замерзла. Тобто такі були серйозні морози. І ці морози можуть знову повторитися. І зараз я покажу саме ступінь розвитку винограду, відповідно до якого я буду вживати ті чи інші. Пергола, висота 2 метри, відповідно, штамби взагалі не сформовані для їхнього прихилення до землі. Ну і великий вже такий значний ступінь розвиток бруньки, не хочу я його знімати, тому отут буде цей виноград грітися шляхом, отут зона плодоношення 3 метри, дві ємності мінімум, а краще 3. Під ним. Воно буде стояти собі, горіти, буде контролюватися наявність мастила. От. Ну і так само, ось, наприклад, Ркацителі Магарача. Через 2 дні ще до морозів ця брунька ще встигне збільшитися. Ну і виявиться так, що потрібно буде такий самий спосіб використовувати, ну, власне, для пергольного винограду. В минулому році цей Юпітер, він мене займає там біля 6 метра. Оце все воно на один кущ. Отут у мене стінка є біля сараю. Тут, скажімо, біля 3 метрів. Оця стіна, він не був нічим вкритий, нічого тут не горіло. І тоді було мінус 3 і 5. От. Ну, от там зовнішній датчик, який зафіксував таку температуру. Ну і, власне, оце все, що було в проекції стіни, все збереглося. А оце все, що йде за стіною далі, дивіться. От кущ, от кущ, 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 іде, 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 3 метри, так. Потім стіна закінчується і далі йде вже вільне місце. І от тут, в цьому місці, я нічого тоді тут не робив. Це першого разу. Це я зазначу, що в минулому році було дві хвилі морозів. У першу хвилю я понадіявся на амінофрост. Все. Оце ж, власне, дивіться, досвід вказує, що перша хвиля морозу, власне, як вона це, називаємо її наступну, от на початку наступного тижня. Перша хвиля. От амінофрост, оцей Юпітер також був оброблений амінофростом. От, і мінус 3 градуса вони повністю знищили кожну бруньку, от кожну. Не залишилося жодної вцілілої бруньки. А оці ж бруньки, які були в проекції стіни, вони всі вижили. Ну, тобто весь кущ був оброблений кріопротектором, але вижило те, що було біля джерела тепла стіни. Далі, буквально 10 сантиметрів за стіною все було знищено, хоча було обризкано амінофростом.
Потім, звичайно, я вже зрозумів, що в мене залишається тільки в резерві тільки заміщуюча брунька. Я вже терміново почав, дякуючи Геннадію, почав споруджувати дощування. І, власне, вже от наступна хвиля морозів, я все врятував дощування. Цей виноград морозостійкий, він на зиму не ховався від морозів, він просто був зв'язаний. Тобто на нього взиму в мене не вистачило вкривного матеріалу, але зважаючи, що це рітон з зимовою, наголошую, зимовою морозостійкістю там серйозною, мінус 24, мінус 25. От, я його не вкривав, але зараз буду класти до землі. Тут рукава ще відносно тонкі, вони ще податливі. Зараз якось можна буде. І головне, ну, в принципі, і брунька вже ж, вона вже ж і розпустилася. Ну, якось буде, треба акуратно це все робити. Ну, так само там і дальні виногради. Оце все, що від північної стіни, від сусідів, також. Це все буде кластися до землі і вкриватися вкривними матеріалами у вигляді бікбегів. Ну і, можливо, деякими іншими. Йоханітер. Ну, Йоханітер вже, в принципі, досить серйозно переріс. Тут я ще вагаюся, що з ним робити. Через 3 дня тут вже буде за 6 см приросту. Не знаю. Можливо, буду робити шатро біля нього. Можливо, вкрию. Вони ще молоді кущі, але приріст надзвичайно серйозний вже. Столові. Буду все знімати. Це все буде зніматися. Зніматися. Зігеребе. Надзвичайно ранній і потужний старт. Красива брунька, яка вже почала розвиток. От. Ну, не знаю. Домик. Коло нього домик. Технічний виноград у мене весь облаштований зрошенням зверху. Воно було організовано вже в минулому році, після того, як першими морозами були знищені основні бруньки. Хоч вони, знову повторюю, вони були оброблені по інструкції Амінофросту. Амінофрост мені був особисто доставлений представником цієї установи, що виготовляє та розповсюджує цей препарат, з іншими додатковими компонентами до цієї бакової суміші антиморозної. Понадіявся я на амінофрост, на температурні гарантії його дії. Ну, виявилося, що при мінус 3,5 все було знищене. Основна брунька була знищена, потім почала рухатися заміщуюча брунька, вона також з'явилася. От тоді вже було по існуючому прогнозу, було вже зрозуміло, що буде наступна хвиля морозів. І, власне, тоді, завдяки нашому колегі Геннадію, моєму, можна сказати, земляку, ми, в принципі, живемо недалеко, ну, там кілометрів 100 один від одного, не знаємо візуально, але знайомі через відео. От. І на його прикладі я організував зрошення зверху, йде магістральна труба, от, від неї йде трубка меншого діаметру і форсунки. Ну, але так виявилося, що вся площа, яка була облаштована оцим зрошенням зверху, вона <laughs> відносно здорова. Водовилив, що відноситься до одної форсунки, він ну, достатньо невисокий. І за низьких температур потрібно досягти гарного водовилову, тобто для того, щоб був підход постійно діючої теплої води, щоб не було намерзання. Тому що намерзання, воно, в принципі, воно може вберегти там за мінімальних морозів кірка льоду. Ну, якщо це вже у нас буде там мінус 2,5 і нижче, то саме намерзання за малої кількості води, яка надходить зверху, це також не гарантія збереження. Тобто краще, коли не зовні температура, скажімо, у нас є мінус 4, а наша лоза ще не замерзає. Для цього потрібно зменшити кількість форсунок, таким чином збільшивши їх водовилив за тої потужності насосу, що використовується. Ну або ж збільшувати кількість насосів, збільшивши певним чином кількість форсунок. Ну, в моїх умовах так не вийде. Тому такі ще, ну, молоді виногради ще можна буде якось зняти, от, прикласти до землі і знову вкрити. Тобто водовилив він буде, ну, тут у мене ділянка, тут десь біля там півсотки. От я її виключаю з водовиливу. Тут можна ж от шляхом оцього крану перекрити. Перекрити. Все. Вода не використовується, значить, ця вода піде на інші форсунки. Ну, а ці виногради, вони залишаться під зрошенням. Деякі ряди молодих насаджень також зніму, хоч вони знаходяться під зрошенням. Ну, буду виключати це зрошення, ну, а старичків залишу під зрошенням. Тобто прогнозую, що я зможу забезпечити надходження води до такої міри, щоб не було замерзання кірки льоду. Ще ж не зрозуміло, яка буде температура. Завжди, коли прогнозують мінусові температури, то зазвичай ці температури в моїй місцевості, так як нема ж нічого, дивіться. Я Проживаю ну, на околиці селища і жодних немає перепон по надходженню холодного повітря саме до мене на виноградник. Тому я розумію, що там, де прогнозується мінус 2, то легко може бути мінус 4. Ну, здається, на цьому все. Дякую за увагу. Закликаю якось подумати над перспективами свого виноградника, ретельно вивчити ваші прогнози у вашій місцевості на різних сайтах. Тому що той сайт, на який я також, в принципі, завжди надіявся, і до останнього часу він не показував зниження температури. Він зараз в унісон із Вінтускаєм показує погіршення температурних умов. І це вже була остання крапля, коли я розумію, що потрібно буде робити. А зважаючи на те, що там ще можливі ще дощі там у п'ятницю, ще, ну, потрібно буде ще, можливо, ходити, а там, здається, буде дощ, і одразу ж буде на наступний день вже буде критичне зниження температури. Тобто можна буде, навіть буде, уявляю, що прийдеться ходити по мокрій землі частково. Ну, от, власне, все. Дякую за увагу. До побачення.
Здається, потрібно доповнити дуже важливу деталь, тому що я на ній ніколи не загострював увагу. Я так вважаю, що більшість повинні і самі розуміти ці моменти. І, в принципі, мало хто на це вказує. Вона стосується замерзання самих рукавів багаторічних. Тобто, коли кущ попадає під значні морозні впливи протягом таких серйозних експозицій часу, скажімо, протягом там 4-5 годин. От початок в 11 ночі і закінчення в 5 ранку. І ці температури там серйозні, мінус 4 градуса, мінус 5. У такому разі, внаслідок того, що вже розпочався активний сокорух, наші штамби вже наповнені відповідно внутрішньою рідиною, яка, в принципі, і циркулює по кущу. І внаслідок цього морозного впливу може бути руйнація самих штамбів багаторічних. Тобто штамби, рукави. Те, що знищиться там ота брунька того останнього порядку, ну, першого, це перша морозна ніч, там, скажімо, через 2 тижні, не дай Бог, буде ще одне зниження температури, це вже там брунька другого порядку, ну, умовно, це я так розказую, за порядки початку відбивання. От. То також ми ж надіємося на неї, і потім уже в разі, ми ж надіємося вже на сплячу бруньку, яка захована всередині багаторічного рукава. Але не було сприятливих умов для початку її розвитку, і сприятливі умови – це загибель першої, там, заміщуючої бруньки. І, власне, доходить черга саме до початку вегетації із багаторічної деревини. От, так от, в деяких випадках ця багаторічна деревина також може бути знищена морозом.
От. Ну і, власне, це зводиться все до того, що не варто пускати на самоплив, бо тільки що дивився один із роликів нашого колеги, він каже: "Я надіюся на милість Божу, там, як воно буде, так і буде". От. Ну, негарна це ідея надіятися. Тобто потрібно <clears throat> вжити будь-що, що може допомогти. В даному випадку от у нього там перльний кущ, висота серйозна, зняти неможливо, тоді треба тільки спалювати щось. Або кучу, або ну, якийсь бур'ян підсушений, що може дати дим, ну, або мастило, ну, потрібно щось робити. Тому що, дивлюсь, там досвіду зовсім мало. Ну, от реально, дивлюся, певні речі людина розказує, а не розуміє взагалі про наслідки, які можуть бути там через рік від тих дій, які він зробив в минулому році. Там поверхнева посадка, забув, там з Києва, приблизно такого віку, як я, чоловік. От. Але насолоджується швидким стартом своїх рослин і кажучи, що в нього поверхнева посадка і це добре. Ну, насправді це дуже велика помилка. От. Ну і, власне, вона приводить взагалі до тих наслідків, до раннього старту. Тепер потрібно з цими раннім стартом потрібно щось думати. Ну, про інше, про багаторічні рукави, про те, що якщо ми просто махнемо рукою на ці всі процеси нічні, які будуть відбуватися з суботи по вівторок, при мінус 6 градусах це однозначно ваші рукава порве від морозу. Ви просто побачите, як їх просто розверне в сторони. От просто порозвертає ці рукава. Це взагалі, ну, така, ну, жутка картина. Дивитися на такі знищені багаторічні рукави, це не однорічна лоза. Однорічна лоза це звичайне явище. Брунька, яка почала вегетувати, вона почерніла собі і все. От. І, ну, це таке однорічна лоза. Її, в принципі, можна наростити шляхом відбивання заміщуючої бруньки, але за наявності живого рукава багаторічної деревини. Ну, здається, все. Дякую за увагу. До побачення.